Зараз найстрашніший момент з двадцять другого року. Чи виберемось ми з політичної кризи, чи є все-таки у нас далі шанс на перемогу, і чи будуть Штати тепер схиляти нас до невигідного миру? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні будемо говорити з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Дуже рада вас вітати.
Доброго дня, пані Дарино.
Хочеться почути ваші роз'яснення, як у людини досвідченої, політика, дипломата, стосовно того, що взагалі відбувається. З'явилася сьогодні інформація, що Білий дім розраховує, що рамкова угода про припинення війни буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, а можливо навіть цього тижня. Про це пише видання «Політіко» і також наполягає, що по суті у України немає вибору, і ми маємо піти на ті умови, які нам зараз пропонують. Разом з тим, видання Axios писало, що Штати таємно консультуються з Росією і розробляють новий план щодо припинення війни в Україні. А Віткофф вже встиг поспілкуватися із своїм російським колегою Кирилом Дмитрієвим, і начебто цей план представили Умерову. А Умеров має далі передати його Зеленському. І от Reuters пише, що підтверджує, що Штати і Росія обговорювали мирний план без участі України. Що це означає? Нас дійсно тепер схилятимуть до невигідного миру? І чи дійсно Трамп тепер буде тиснути на Україну, а не на Росію? Як це все відбувається насправді, що ви скажете?
Ну, а, пані Дарино, давайте тоді по черзі і по маленьких порціях. Так, перше, з чим ми маємо справу зараз? З інформацією. З одного боку, Трамп каже, що от-от буде закон в Штатах, і він готовий буде прийняти санкції проти Росії. І тут же прес, який викинуто з засобів масової інформації, що в нинішньому стані Україна на все буде згодна. Ну, з одного боку, питання, і воно абсолютно доречно, прийняття закону Конгресом буде чи не буде, це великий знак питання. Я вже не кажу використання цього закону як санкцій по відношенню до Росії, бо Трамп не випадково вимагає, що він має приймати рішення з цього питання. Тому ми це відкладаємо у шухляду і розуміємо, що це просто інформаційний тиск. Тепер стосовно, стосовно тиску на Україну, цих матеріалів Політико, Axios. А що, власне, Політико розуміє під нинішньою ситуацією? В чому ця ситуація? В бомбардуванні енергоінфраструктури, а в ситуації на фронті? Ну так, на фронт московський фюрер вже відвіз а, журналістів. Наговорив, наговорив купу лайна і мало не втопився в цьому лайну, ні журналістів, ні фюрера а в районі, ні е, названих Куп'янська і інших населених пунктів не з'явився, ні журналістів туди не привіз. Тобто абсолютно чітко зрозуміло, що це все туфта, просто словесне. І тут а, Політико просто грає а, в словесну каламбурду для того, щоб мутити воду, бо для того, щоб розуміти, яка ситуація, треба просто якби знати цю ситуацію, усвідомлювати, наскільки ми впливаємо на неї і здатні з нею справитися. Наступна річ у цьому плані – це діалоги Дмитрієва і Віткоффа. І, як видно з матеріалу Ексіосу, він написаний на основі інтерв'ю з Дмитрієвим. Хто такий Дмитрієв, його словоблудіє всім відомо. Згадаємо хоча б трьохтижневу поїздку, коли він приїхав до Вашингтону, гуляв пустими вулицями, а щоправда, потім а, злітав до Майамі, до Віткоффа і передав йому документ. От, власне, про цей документ а, і йде нині мова. Що це за а, текст? З чим ми маємо справу? А текст цей – чотири розділи на тему припинення війни, гарантії безпеки, кома, слово згубили наступне. А, тому текст повний має звучати так. Припинення вогню, друге, гарантії безпеки Росії, третє, а, система взаємовідносин між Сполученими Штатами і Росією, Сполученими Штатами і Європою, і далі Сполучені Штати, Росія, Україна. Що це за текст? Це чергова редакція проекту договору про гарантії безпеки Російської Федерації від Сполучених Штатів Америки, який вперше з'явився на світ у грудні дві тисячі двадцять першого року. Це лише чергове його видання. Власне, цей текст довгий час лежав. Тепер, коли Сполучені Штати зрозуміли, що вони не в силі справитися ні з текстом, ні введення будь-якого переговорного процесу, вони спочатку запропонували Європі долучитись до цього а, руху і розвитку. Європа за цей час підготувала свій варіант. І не випадково а, минулий тиждень а, помічник і радник прем'єр-міністра Великої Британії Стармера Пауелл телефонував до Кремля. Як відомо, розмова не вийшла, як сказав Пєсков, або сторони лише могли слухати, не погодилися лише слухати одна одну. Таким чином, там ситуація зупинена. Те, що говориться, насправді зовсім відкриваю, це чергова форма інформаційного тиску і блуду. І проблема тут не в Україні. Україна готова вести діалог, і про це і чітко свідчить поїздка Умєрова і зустріч, розмова його про що? Про відновлення діалогу в Туреччині. Ось про що йшла мова. Що обговорювати? А що здатні вирішувати? А здатні вирішувати обмін військовополонених. Все інше – це слово блудія Дмитрієва, яке, ну, достатньо, з моєї точки зору, змістовно і зрозуміло текстово виклав Ексіос. Ось, якщо так дуже коротко, тезово про те, про що йде мова зараз.
Та в той же час сьогодні прибули з неоголошеним візитом посадовці Пентагону, міністр армії США Ден Дріскол і начальник штабу армії США Ренді Джордж. Вони якраз таки приїхали для того, щоб зустрітися і з представниками, ну, і з Зеленським безпосередньо, і з українськими військовими керівниками, законодавцями. І якраз таки теж хочуть обговорювати ось цю мирну угоду, мирні переговори із Росією. На вашу думку, що такий приїзд може означати? Можете пояснити українцям, наскільки це дійсно можна вважати там найвищого е, рангу посадовці Пентагону?
Тут цікаво. Цікаво ось яка штука. Треба перед тим, як почати як відповідати на це питання, дозволю собі пояснити, що таке міністр армії Сполучених Штатів Америки. Це інтендант. Це людина, яка займається забезпеченням армії Сполучених Штатів Америки від амуніції, обмундирування, житлом, боєприпасами і так далі, і так далі, і так далі. Він не займається ні політичними питаннями, підпорядковується він безпосередньо керівнику департаменту, тобто міністру війни. Америка тут ще нап'ється горя. Міністерство армії виникло тоді, коли було ліквідовано Міністерство війни, для того, щоб розвести ці функції. Це головний завгосп в армії, в Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки. Його заступник, він же начальник штабу, це та людина, яка готує бюджет, яка представляє міністру армії бюджет на наступні роки, а також програми, перспективні плани розвитку, випуску продукції, виробництва, планування і так далі.
І один, і другий а, знаходяться нині десь там в середній ланці, хоча міністр армії і міністр, і керівник штабу – це завжди чотирьохзіркові генерали, завжди авторитетні, але жодного відношення до політичного процесу, до оперативного управління військами ні один, ні другий не мають. Тепер чому ці особи, власне, прибули? Бо під час візиту президента йшла мова про можливість укладання угод щодо постачання армії Сполучених Штатів Америки а, винищувальної безпілотної авіації, тобто безпілотників різних категорій. Тому основним предметом візиту і зустрічі є питання, по-перше, бюджетування цього процесу, підготовки угод, забезпечення цих угод і так далі. Зрозуміло, що їх, як а, людей, які знаходяться в керівництві Пентагоном, будуть знайомити із ситуацією. Обидва вони а, в разі там дещо відмінного статусу можуть входити у раду начальників штабів, які, які очолює голова ради начальників штабів. Ці дві посадові особи можуть входити, хоча не завжди. Є ще один нюанс, що цей начальник штабу, він же може бути суміщена ця посада з головою Ради начальників штабів армії Сполучених Штатів Америки. Але я ще раз наголошу, ні один, ні другий ніякого відношення немає ні до політичних рішень, ні до командування, оперативного командування Збройними силами. Хоча зазвичай начальника штабу призначають із тих, хто мав а, посади в керівництві сухопутними військами Сполучених Штатів Америки. Бо насправді його робота а, це власне планування, бюджетування цього процесу, яке в більшій мірі пов'язано власне із господарством. А, чому, власне, цьому придається характер, який говорить про те, що вони будуть говорити про політику, про якийсь там переговорний процес? Бо цей перший Дріскол, він має е, товариські відносини з віце-президентом Венсом. Але чи буде він на цю тему говорити настільки, як це бажано би хотілося і бачилося б з е, Вашингтону, тут під великим е, питанням, бо це не його компетенція, а в крайньому разі він може зробити зріз військового господарства України, потенціалу, вітчизняного потенціалу випуску військової продукції, об'ємів. Але тут питання, чи покажуть йому, і чи можуть показати, і чи є на то дозвіл показати це господарство. Хтось пише про те, що він обидва з таким же візитом поїдуть до Москви. Ну там взагалі їм нічого не покажуть. Я не принципово не розумію, для чого потрібен цей візит, якщо це не просто чергова інформаційна мулька, бо а, все може бути в цьому плані. Тому не слід переоцінювати е, фактор впливу цих двох осіб. І скажу те, що казав уже не один раз. Ситуація буде визначатися і вирішувати, вирішуватися воєнно-політичним керівництвом України в залежності від задач, які ставляться, мети і так далі, а не від того, що хоче Дональд Трамп, чим тим більше, що пише видання, геніальне видання, ну, з моєї точки зору, на провокації політику.
Так, але я у вас хочу уточнити, чи може дійсно Америка, ну і в особі Дональда Трампа, і в особі, як ви вже казали, стосовно Пентагону, Піта Гегсета, наполягати на зміні військового керівництва? Тому що декілька днів тому донька Кіта Келлога Меган Мопс, яка волонтерить, багато допомагає Україні, сама сюди приїздить часто, написала такий пост, що, звісно, стійкість України беззаперечна, але політичні і військові рішення, які формують її оборону, підривають самі сили, що тримають оборону. Тому Захід, насамперед Сполучені Штати, мають і вплив, і відповідальність, щоб вимагати змін у керівництві, стратегії та контролі. Таких змін, що зміцнять, а не послаблять український суверенітет. Про що ця заява може свідчити? Чи дійсно зараз Штати намагатимуться втрутитися, скажімо так, і ем, диктувати, кого нам потрібно змінити у військовому керівництві? Чи навряд чи варто очікувати такого сценарію?
А ця Мопс, вона до біса мудра жінка. Там слово «стратегія», зверніть увагу. Хто визначає стратегію? Не військові, не Міністерство оборони. Військо... Стратегію визначають політики. Мова насправді ведеться про новий уряд. Ось про що йде мова. Стратегією треба пам'ятати завжди класичну фразу. Ніколи кадрових військових до стратегії ніхто не допускає. Є фраза: якщо допустити генералів до стратегії, війна ніколи не закінчиться. Справа в тому, що е, ця фраза, вона дуже мудро сформована. Вона говорить про те, що в Україні має бути нова коаліція, новий уряд. Що стосується президента, ну так, скажімо, тут побіжно натяк є на те, що все може бути, бо воно буде залежати від результатів розслідування. Але ця фраза не стосується ні міністра оборони, бо не він політику, стратегію розробляє, замовляє. Тим більше, я вже не кажу головкома, тим більше начальника штабу і, і так далі.
Так, якщо продовжувати тему політичної, по суті, кризи, яка у нас триває вже півтора тижні з моменту, коли з'явилися опубліковані плім, плівки, скажімо так, НАБУ, плівки Міндіча. І ось бачимо, що в парламенті блокується трибуна, викликають прем'єрку Свириденко, секретаря ер ен бе о.
Вже звільнили сьогодні міністра енергетики і міністра юстиції, які фігурують якраз таки на цих самих плівках. Деякі опозиційні депутати навіть вимагають відставки самого президенту. У фракції «Слуга народу» теж розкол. Одні вимагають того, щоб усі, хто фігурує на плівках, були відсторонені від посад. А західні медіа взагалі пишуть, що Зеленський має звільнити главу Офісу президента Андрія Єрмака. Це так трохи перегукується, на жаль, з подіями дві тисячі тринадцятого року, коли уряд Азарова відмовився від нашого євроінтеграційного курсу. Чи вам це нагадує і чи дійсно ми можемо вийти зараз з цієї політичної кризи, які можуть бути шляхи її вирішення? Чи тут, що тут уже поробиш?
Ну, те, що стосується тринадцятого року, то то не політична криза, то криза влади і обвал влади, то має інші абсолютно назви. Нині це класична політична криза, суть якої втрата більшості, і причина цього – це, власне, корупція. Тому на даному етапі хто мудрий, той каже, формуємо нову більшість, формуємо новий уряд, а тих, хто винуваті, під слідство, а слідство покаже результати до суду і до відповідальності. Тут все лежить на поверхні, все абсолютно зрозуміло з точки зору логіки процесу. В цьому відношенні видно, як між опозицією і частиною слуг є синхронізація дій, тому що ті заяви, які поширили сьогодні частина слуг, монобільшості колишньої, вони теж відгукуються і перегукуються, даруйте, з такою логікою процесу. Нова більшість на основі коаліції, от, далі уряд, сформований цією коаліцією, і вперед. І чим швидше це буде зроблено, тим швидше буде подолана коаліція. Ніякі а шахер-махер, там поодинокі кадрові зміни ситуацію вже не виправлять. Чи може входити у цей пакет е- завгосп е- Офісу президента? Це все залежить від того, чи захоче президент повернутися в конституційне поле. Якщо він а, бачить і розуміє необхідність цю, і він розуміє, що це стабілізує ситуацію в парламенті, в уряді, в державі, він має йти на це. А це означає, що а, в тому числі навколо президента е, мають бути усунуті ті персони, які вийшли за рамки своїх повноважень. А пані Дарино, ну не може керівник Офісу президента займатися зовнішньою політикою. Не може, не може. Це не його компетенція.
Так, а тоді, на вашу думку, що змушений буде зробити Зеленський, аби всидіти в кріслі президента, якщо дійсно він це захоче зробити? І чи буде достатньо відсторонення, звільнення самого Єрмака, звільнення прем'єра, перезапуск уряду, чи цього буде ще недостатньо?
Що стосується теми уряду, це тема коаліції. Це не тема президента принципово. І він повинен усвідомити, що так каже Конституція. Якщо він далі буде продовжувати топтатися по Конституції, він буде мати проблеми. І не тільки з урядом. Він буде мати проблему з партією «Слуга народу», він буде мати проблему з власним оточенням. Тому в цьому випадку доля уряду – це тема парламенту, керівництва наступного парламенту, бо це вже очевидно, що коаліція обере своє керівництво. Стосовно президента. В нинішній ситуації він має керуватися інтересами, національними інтересами України, інтересами а, перспектив України, а, Конституції України. Тому він має зробити кроки, які, по-перше, засвідчать те, що він абсолютно конструктивно готовий повертатися в конституційне поле, от, і виконувати функції, які йому належать, добросовісно. Наступне, має абсолютно вільно, законно, відповідності до Конституції, законів іти слідство, і воно дасть відповідь на питання, хто винуватий, хто має нести відповідальність, а суди приймуть рішення. Наступне, треба прийняти рішення про нову коаліцію, запустити роботу уряду, а в цей час зосередитися на питаннях безпеки. Кадрові питання навколо президента мають вирішуватися президентом сам, самим президентом, виходячи з функцій. Якщо йому потрібен хтось, він повинен його перепризначити. Як хто не потрібен, він має його звільнити. В нинішній ситуації тема Єрмака, на мою точку зору, вже має бути вирішена, бо вона тільки усугубляє ситуацію в «Слугу народу» партія і навколо самого президента. Наскільки президент готовий до таких кроків? На нинішній час ні. Це видно, що він не готовий приймати такі рішення. А це означає, що ситуація, якщо в парламенті вже накльовується і зрозуміло, куди вона буде рухатися шляхом розв'язання, то навколо президента вона поки що не має розв'язки. І тут виникає питання, кого від кого треба рятувати? Президента України Зеленського від оточення – це перший варіант. Президента України як пост від Зеленського, чи Україну від президента Зеленського. От в нього є логіка дій. Перше, що він би мав зробити зараз, це позбутися цього оточення, яке завела його, завело його в тупик. От. А далі рухатись.
Але розумієте, так, так, я хочу вас ще уточнити. Тут крім його оточення, крім призначених, скажімо так, посад, Депутати кажуть про те, що потрібно було би і провести конкурси щодо призначення генпрокурора в Нацполіцію, в Д Б Р, тобто в НАЗК, тому що вони фігурували так само в цих плівках Міндіча. Тому ем, тут великий пласт правоохоронної системи потрібно теж перезапускати. Так виходить. І чи мають право європейці зараз е, виставити нам ультиматум, що або м, дійсно ви виконуєте ці вимоги і ці конкурси, і конкурс на главу Нацполіції у нас не виконується вже роками, хоча ми мали би його провести, але, на жаль, не проводиться. Тому що тут може сказати Європа? Чи дійсно може поставити нам ультиматум взамін на наш вступ в Є С?
Ультиматумів тут ніяких не буде. Тут буде одна вимога. У вас є конституція, закони, будь ласка, виконуйте. Будете виконувати, дороги для, дорога до, для, до Європи для вас відкрита. Не будете виконувати, двері будуть закриватися все більше і більше. На моє переконання, і президент, і уряд, і в парламенті мали це розуміти від самого початку. І коли без кінця наступали, наступали на граблі, мали б усвідомити, що рано чи пізно це нагромадиться і приведе до от такої ситуації, як нині. Іншого варіанту розвитку подій тут не могло бути.
Так, ну і зараз ситуація ускладнюється тим, що дійсно у нас може бути наступного року, вже з двадцять шостого, буквально за кілька місяців, величезна діра в бюджеті. Тому, скажімо так, Зеленський і наш уряд, і наші депутати очікують, що все-таки нам виділять ось цих сто шістдесят три мільярда доларів із заморожених російських активів. Рішення ще не прийнято, але як ви думаєте, чи це теж може бути, скажімо так, зі сторони європейців розмінною монетою зараз? Чи дадуть нам ці гроші і в обмін на що тоді?
Тут е, треба все якби теж розкласти по полицях. Е, сто шістдесят чи точно сто сорок – це на три роки. Тому якщо говорити про дві тисячі двадцять шостий рік, то ця сума якби ця ділиться на три частини. А сума потрібна в залежності від того, яке джерело буде. Якщо репараційний кредит – це менше, якщо це внески національних урядів – це дещо більше, якщо це певна комбінована схема або прийняття а, боргу, прийняття це на зарахування на борг Європейського Союзу, це виплати, виплати постійні відсотків від цього боргу. Тут є, на даний час розглядається три варіанти, і оцей лист Урсули фон дер Ляєн, він, скажімо, пропонує три варіанти. А, Орбан вже сказав, що ні, не, не треба. І казав, ну, Орбан це і Орбан. Всі інші зараз продовжують вести розмову. До речі, нині ведеться зустріч президента Стубба Фінляндії з прем'єр-міністром Бельгії з цього питання, де шукаються відповіді. А ресурси ці будуть знайдені. В який спосіб комбінований в один із тих, який названий, це не стільки важливо, а я переконаний, що ці ресурси будуть знайдені. Однак важливо питання а, власне, переговорного процесу. Чому? В минулому тижні ми з вами говорили, що війна завершиться в кінці двадцять шостого, нам казали, тепер уже через місяць, через тиждень. Ну, даруйте, ми з вами чули вже за двадцять чотири години і так далі, тут все зрозуміло. А, тому в цьому відношенні треба просто завершувати політичну кризу мудро, так як ми з вами говорили. Після цього а, йти в діалог з європейцями, бо числа вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня вони будуть приймати рішення остаточне, в який спосіб закривати а, цей дефіцит ресурсів.
Насамкінець хочу вас запитати, як ви думаєте, чи дійсно Штати запровадять санкції проти російських партнерів, чи дійсно це може вдарити по Росії? Бачимо, що вона пропонує Китаю тепер шалені там знижки, ледь не вдвічі е, менші суми, скажімо так, е, матимуть вони платити там за російську газ і нафту. Але хочеться розуміти, хто зараз в кращому становищі йти на мир – Росія чи Україна? Чи все-таки ось цими санкціями можна буде добити російську економіку і змусити її піти на справедливий мир?
Перше, з боку Сполучених Штатів Америки це тактичний крок інформаційного плану, тиск. Друге, санкціями в війні не переможеш. Третє, до інформації треба відноситися дуже сухо, скупо і холодно. І ні в якому випадку не приймати її за чисту монету. В тому числі і оці розмови про те, що завтра буде мир, за тиждень, за місяць буде мир. Тим більше, коли це звучить з вуст Дональда Трампа чи а, Дмитрієва, цього посланця Кремля. В даному випадку а, нас очікує дуже складна робота по виходу з політичної кризи, не менш складна – це переговори з Європою. Ну і центром уваги має бути забезпечення Збройних сил, безумовне, це посилення Збройних сил, захист вітчизни, відновлення енергопотужності, імпорт а, газу, імпорт електроенергії, над цим треба працювати. Все інше поки що це виглядає як мрії або як певного роду інформаційні провокації.
Так, дякую вам дуже і закликаю глядачів, які сьогоднішній ефір подивилися, обов'язково підписатися на обидва канали, обов'язково на канал Романа Безсмертного. Дуже вам дякую. Нагадаю, що говорили разом з істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Вдячна вам за вашу аналітику. Дякую.